Барвиста радість у дитячих очах. У Могилеві-Подільському маленькі жителі громади мали можливість споглядати екзотичних метеликів. Спостерігати за яскравими та граційними лускокрилими – одна із найулюбленіших дитячих розваг. Легкі та прозорі вони викликають захоплення. Природа обдарувала їхні крила чарівними візерунками, які нікого не залишать байдужими. Кілька десятків видів екзотичних комах презентували дітям у дитячому просторі «Суперкідс». Вони мали можливість доторкнутися до прекрасних створінь та зробити з ними фото на згадку. Різнобарвні, витончені, наче з казки, метелики створили для малечі магію. Дітки були в захваті від вишуканих комах, і такі емоції та спогади дуже цінні.